П Д В це означає те, що на, на сьогоднішній день на Україні нема ніякої системи, як сказати, пільг для сільхозвиробників. Тільки є, оставили нам П Д В для самокредитування. Це самокредитування, якщо заберуть у нас двадцять відсотків П Д В і загальний податок, ну, доведуть сільхозвиробникам загальний податок, тобто налог на прибыль, це говорить о том, що ми вже не зможемо ні людям заробітної плати повишати, не зможемо е, займатися соціальними питаннями, якими займаються сільхозвиробники. Це школи, садики, соціальна сфера, е, соціальні питання в селах. Ми вирішуємо практично в цих регіонах за счет своїх, ну, коштів. Це і орендну плату за землю ми вже не в силі будемо збільшувати так, як це економічна, економічна ситуація буде в усіх у виробників, сільхозвиробників України така, що вони поставлені будуть на розвал, економічний розвал. Це уничтоження останньої отраслі, яка осталась на Україні, яка в цьому році за десять місяців дала тридцять сім процентів валового доходу держави.
Мгм. І представтесь, будь ласка.
Славік.